Починаємо через буквально три хвилини. Шановні журналісти, шановні глядачі, ми розпочинаємо прес-брифінг Наталії Микольської щодо результатів українсько-французького бізнес-форуму, який відбувся двадцять восьмого жовтня у місті Парижі. А також сьогодні під час брифінгу Віктор Валеєв, керівник ай ті Асоціації України, представить вам нове відео із серії Open for You, яке називається Open for ай ті, яке було представлено під час бізнес-форуму. Наталю, прошу.
Доброго дня, шановні колеги. Ми сьогодні зібралися для того, щоб поговорити про результати україно-французького бізнес-форуму, який відбувся двадцять восьмого жовтня у Парижі за участі прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, міністра аграрної політики і продовольства Тараса Кутового, міністра інфраструктури України Володимира Омеляна, також за участі Оксани Маркарової, урядового уповноваженого з інвестицій, і першого заступника міністра фінансів Бориса Ложкіна, фактично секретаря Національної інвестиційної ради при президентові України, і Ігоря Білоуса, голови фонду державного майна, і Олександра Риженка, Державного агентства з питань електронного урядування. Ми дуже раді, що цей форум мав дуже значний інтерес з боку французького бізнесу. На ньому було зареєстровано більше учасників, ніж першочергово планувалося. Ми можемо сказати про те, що, в принципі, у нас було більше двохсот компаній зареєстровано, тому місць у залі як таких не було. І можна навіть сказати, що у нас було навіть двісті п'ятдесят учасників, якщо вже порахувати з урядовими делегаціями. Місць у залі не було, люди стояли, це так само з другого боку стимулювало достатньо хороші розмови в кулуарах, в тому числі з нашими колегами, представниками нашої делегації. Значить, форум у нас був, можна говорити, організований з українського боку проектним офісом з просування експорту і Мінекономрозвитку, який у нас працює, який провів уже до цього п'ять бізнес-форумів у США, Німеччині, Казахстані, Нідерландах, Канаді, і також невеличкі форуми у Малайзії, Індонезії, поєднані з торгівельною місією. З французької сторони Організацією форуму займалася організація Business France. Фактично, це організація з промоції інвестицій і торгівлі. Ми можемо сказати декілька висновків з даного форуму, які ми для себе зробили. Значить, інтерес до України у французького бізнесу достатньо великий, як і у бізнесу, який є уже в Україні, який розглядає можливості розширення свого портфелю інвестицій, так і у бізнесу, якого ще немає в Україні і який, в принципі, розглядає зараз розширення свого інвестиційного портфелю в країни Східної і Центральної Європи. Першочергово французька сторона заявила, що з їхнього боку є великий інтерес в агро- агрокультури і агробізнесу, тому була відповідна окрема панель з даного питання. В інфраструктурі і транспорту також була окрема, окрема панель, в індустрії та енергетиці, де найбільше французьку сторону однозначно у нас цікавить питання приватизаційні, так само як в принципі в інфраструктурі і транспорті, в ай ті та інноваціях. Тобто фактично форум був побудований таким чином, що була перша панель, де ми розповіли про прогрес реформ в Україні, де французька сторона дала свої рефлексії на те, що відбувається. Це, ця загальна панель відбулася, була відкрита прем'єр-міністром України Володимиром Гройсманом і міністром економіки і фінансів Франції. Значить, важливим моментом є те, що е, в нашій, в своїй промові міністр економіки і фінансів Франції відзначив значний прогрес реформ в Україні і те, що уряд Франції е, підтримуватиме і далі прогрес України в цьому напрямку. Було відзначено прогрес, пов'язаний з макроекономічною стабілізацією, з е, першими кроками реформи в дерегуляції, з реформами, пов'язаними з антикорупційними і також пов'язаними з речами антикорупційними. Ми сюди відносимо в тому числі і електронне декларування, яке теж було достатньо позитивно оцінено французькою стороною. Так само було оцінено позитивно наші реформи, пов'язані з Прозоро, і такий достатньо хороший позитивний підхід, зв'язаний, власне, з активний з промоцією України як місця для інвестицій і торгівлі. Якщо говорити так само коротко про основні тези, які у нас були в нашій делегації на цьому форумі і на урядових зустрічах, які були, значить, важливими речами це є те, що у нас є фактично п'ять пріоритетів уряду. Перший – це є макроекономічна стабілізація, другий – це є створення сприятливих умов для розвитку бізнесу, і тут ми говоримо, що це однозначно є важливим фактором для залучення іноземних інвестицій. Забезпечення верховенства права і протидія корупції, Підвищення якості державного управління та державних послуг і, вкрай важливо, відновлення безпеки держави та громадян. Також окремо ми говорили про питання приватизації державних підприємств і продаж Одеського припортового заводу. Ми закликали фактично на кожній панелі французький бізнес інвестувати в економіку України і долучатися до приватизаційних процесів. Зі свого боку, представники уряду Франції, присутні на панелях, підкреслили те, що прогрес в реформах, які вони бачать, має стати додатковим фактично поштовхом для французького бізнесу, для участі в інвестиційних проектах в Україні і для їх участі в приватизаційних процесах. Я хотіла би зазначити декілька важливих речей, чому цей форум важливий був для нас, як для уряду. Ну, ні для кого не таємниця, що Франція є достатньо важливим партнером для України з точки зору інвестицій. Французькі компанії давно і довго присутні на українському ринку, і у нас є прекрасні success story, та, або ми їх називаємо історії успіху французьких компаній, які тут працюють. А, не, ні для кого не таємниця, з тих, що знає наш споживач, звичайно, Danone, Lactalis, та, це ті ж речі, які ви однозначно і кожен день бачите на поличах, на полицях своїх, на полицях магазинів. У нас є достатньо багато французького бізнесу присутньо і в фінансовому секторі, і французький бізнес також присутній в секторах переробки агро, агропромислової і в аграрному секторі. І знову таки важливим моментом для нас є те, що Франція для нас є важливий і великий споживацький ринок. І наше завдання цього форуму було не лише залучення інвестицій з Франції в українську економіку, але також виведення українських компаній на ринок Франції. Тому паралельно з форумом, після нього спільно з Business France, нашим проектним офісом з просування експорту, було підготовлено і організовано порядка п'ятдесяти бі ту бі зустрічей, які відбулися фактично в рамках і на теренах форуму. І я думаю, що результати, як правило, таких зустрічей ми можемо бачити протягом трьох-чотирьох місяців, як це у нас відбулося по результатам канадського форуму. Я думаю, що ми про ці результати також відзвітуємо. Для нас і для мене, як для торгівельного представника, донести до французького бізнесу було важливо декілька речей. Перше, зважаючи на наші угоди про вільну торгівлю, зважаючи на всі конкурентні переваги, які є зараз в Україні, починаючи від її місця розташування, достатньо хорошу розвинуту інфраструктуру, про, про це так само підтверджували і французькі колеги, про high-skilled people та достатньо високий рівень людей, які тут знаходяться, Достатньо високий їх освітній рівень і так само, я би так сказала, експертний, в тому числі інженерний і технологічний рівень. Ми можемо бути місцем для розташування виробничих потужностей французьких компаній не лише для ринку України, тому що у нас є великий ринок, але і для експорту за кордон. Якщо ми говоримо про, про, про ці речі, то важливим моментом тут також є українська угода, укладена з Канадою. Ні для кого не таємниця, що Канада є достатньо хорошим і природнім ринком для французьких компаній, починаючи від другої мови, та про яку ми говоримо, закінчуючи те, що це достатньо в них так само тісні а, зв'язки історично, які склалися, і французький бізнес і, і присутній в Канаді, і канадський бізнес присутній у Франції. Тому великий інтерес французького боку викликала угода з Канадою в контексті того, що Європейський Союз зовсім нещодавно і все-таки і Канада прийшли до фінального рішення і підписали свою угоду. Ми вважаємо, що цей трикутник, угода Європейського Союзу з Канадою, угода України з Європейським Союзом і угода України з Канадою може спрацювати, і українські компанії можуть знайти своє місце в глобальних і регіональних ланцюжках доданої вартості. Про що це говорить? Це говорить про те, що мультинаціональні компанії або іноземні компанії можуть розташовувати на території України виробничі потужності або складальні потужності, або переробні потужності для своєї продукції. Важливим є те, що пан Мішель Сапен, міністр економіки Франції, також навіть ще до наших промов це підтвердив. Він сказав, що угода З В Т з Україною – це є величезний поштовх для співпраці українських і французьких компаній. Було підкреслено те, що уряд Франції і міжнародні фінансові донори повинні мобілізуватися, щоб підтримати наш уряд в проведенні цих реформ і поглибленні їх. І також достатньо важливим для нас було зазначення того, що два уряди, які були, уряд Арсенія Яценюка і уряд Володимира Гройсмана, це є уряди, безпрецедентні уряди реформаторів, які зробили дуже багато в покращенні інвестиційного і бізнес-клімату і збільшенні французьких інвестицій в економіку України. Ми, важливо також було заходом додатковим зустріч в достатньо вузькому колі Прем'єр-міністра України і делегації з України з капітанами французьких індустрій. До капітанів французьких індустрій ми відносимо представників великих французьких компаній, які або вже є в Україну, або збираються сюди, сюди зайти. І це була достатньо хороша і відверта розмова. Для нас важливо, що французький бізнес на цій зустрічі не починав з проблем, які в них є в Україні, а починав з перспектив і того, що потрібно зробити, щоб вони збільшили свій інвестиційний портфель і свою присутність в Україні. Це у нас фактично було порядка представників порядка тридцяти компаній. І цьому, цій зустрічі передувала така ж зустріч з керівниками українських підрозділів цих компаній, прем'єр-міністра і української делегації фактично в Києві. Якщо говорити про декілька важливих речей, чому ще цей форум для нас важливий, він важливий у зв'язку з тим, що кожен форум – це для нас можливість зробити або додати щось в промоційні матеріали України за кордоном. І ми зробили також нашу брошуру французькою мовою, тобто до нашого фактично портфоліо наших матеріалів, які може використовувати в тому числі і урядові делегації, і наші колеги народні депутати, і бізнес, додалася брошура Invest Ukraine французькою мовою, яку ми теж презентували на цьому форумі. І а, фактично це у нас вже а, я би п'ята брошура, у нас є англійською, німецькою, китайською і російською. Ви можете це все завантажити на сайті Мінекономрозвитку. І важливим є те, що у нас додався до наших відео, які ми або розробляли, або фактично працювали з іншими міністерствами. У нас вже є сім відеороликів, додався новий ролик про нашу ай сі ті, та, тому що багато хто говорить ай ті, але ми говоримо про ай сі ті. Я думаю, що наші а, колеги з асоціації розповість зараз нам Віктор більш детально, чому цей ролик важливий. Я від себе, як від торгівельного представника, скажу те, що українські ай сі ті-компанії зараз дають валютної виручки в країну а, достатньо багато для того, щоб ставити їх в топ-пріоритет фактично розвитку і тих галузей, на які повинен підтримувати уряд. Тут дуже важливо, що ай сі ті бізнес показує дуже стрімкий і великий ріст для нашої економіки. Якщо порівняти зі всіма сферами, де у нас є ріст та, нашого експорту, то ай сі ті бізнес показує найбільший приріст від року до року, і це не може нас не тішити. І ми нарешті дуже раді тому, що у нас з'явився промоматеріал, який готувався і погоджувався зі всіма основними гравцями, Акумулювався, і я думаю, що нас нарешті ми зможемо також, як і ви, його популяризувати, поширювати і використовувати для того, щоб показати, що Україна інша, що Україна нова, що Україна високотехнологічна і що Україна є великим і важливим гравцем на цьому ринку і гравцем, який не просто займається аутсорсингом, а гравцем, який робить готові продукти, який створює унікальні речі. Я передаю слово Віктору Валєєву для...
Добрий день, Віктор Валєєв, директор Асоціації ай ті України. Ми об'єднуємо половину українського ринку розробки програмного забезпечення. Так, цього року на україно-французькому бізнес-форумі було презентовано вже п'ятий ролик загальної серії Ukraine Open for You. Цей ролик було присвячено безпосередньо ай ті-галузі нашій, яка наразі є третім експортером в Україні. І я хотів би відмітити, що галузь є не просто третім експортером. ай ті сьогодні це є, при всій повазі до наших колег, які займають першу і другу позицію, до аграріїв, металургів, це є чистий експорт, оскільки він потребує лише тих людей, того інтелектуального капіталу, який знаходиться в Україні. Ми плануємо цього року, що експорт з країни складе близько двох і восьми мільярдів доларів, і він може бути подвоєний на протязі чотирьох років. Я хотів би відмітити, що ай ті-галузь сьогодні має найстрімкіші темпи зростання. І за оцінками нашими, за проведеним опитуванням серед ай ті-компаній, ми плануємо цього року мати до двадцяти відсотків приросту експорту ай ті-послуг з України. Тобто ми фактично повертаємося до, до революційних, до воєнних темпів зростання галузі. І виключно важливим є у цьому, щоб наші іноземні замовники, наші іноземні партнери, вони бачили Україну, бачили ай ті Україну, яка презентується гарно. І в цьому є неоціненна роль тих відео, які галузеві робило вже Міністерство економіки. І ми дуже дякуємо Офісу торгового представника, Офісу експорт промоушену, особисто пані Микольській і її колегам, які доклали багато зусиль для того, щоб це відео було зроблено, для того, щоб воно було запущено і воно буде зараз презентовано вам. Ми дякуємо також компаніям, які з галузі, це були і лідери галузі, і невеликий бізнес, які підтримали створення цього відео. Це і компанії SoftServe, Nix Solutions, EPAM, Infopulse, Luxoft, Global Logic, Altexsoft, Astound Commerce і особлива подяка також нашим колегам з ВНІСЕФ. Ось. І я хотів би відмітити, що ті цифри, які ви побачите, то є реальний стан ай ті-індустрії, який є, ну, він дуже імпресив, він вражає. І коли міністр Сапен казав, що Україна є третім експортером ай ті-послуг серед країн Є С, ну, насправді це є високе визнання. Але при цьому тому у нас була відповідна ай ті-панель. Які питання цікавили наших іноземних партнерів стосовно розвитку ай ті-галузі України? Насправді, Питання є. Вони є і питають і про захист інтелектуальної власності, який необхідно посилювати, реформувати відповідну систему. Питали також про корупцію, яка дає загальний фон, і безпосередньо військові дії. Тому perception України наразі є таким певним, що трохи викривляє реальну ситуацію і насправді призводить, як казали на дискусійній панелі, для передачі замовлень на розробку програмного забезпечення, на розміщення ар енд ді центрів, для передачі до інших країн. Насправді ми маємо з цим боротися і, напевне, піар, також реальні реформи, про які казала пані Микольська, то є найбільш ефективно в цьому форматі зброї. Але що було відзначено найголовніше з боку французької сторони, що намагалися донести ми, ну це може трохи поетичний меседж, але крім тих цифр, які ви побачите, є який певний настрой, що українські інженери, українські айтішники, вони живуть технологіями, а не заробляють технологіями на життя. Це є те, що відмічають усі, і ми з того приводу є унікальні. І особливо я хотів би відмітити стосовно того, тої тези, що сказала пані Наталя стосовно розміщення виробничих майданчиків. Україна так може стати таким маленьким європейським Китаєм, бо була дискусія стосовно, коли нас питали на дискусійній панелі, а чи ви можете зробити телефон з три де-екраном, щоб ми виробляли його саме в Україні. І в епоху четвертої індустріальної революції, саме коли е, кожна річ стає розумною, отримує своє бачення, процесор, конектиться до інших речей, саме розвиток е, як індустрії програмування, так е, і телекомунікаційної індустрії, він може надати Україні унікальну можливість стати саме тим лідером і самим найбільш бажаним партнером для європейських виробничих компаній, окрім самої ай ті-індустрії. Бо в епоху четвертої індустріальної революції компанії потребують конект, гарно розвитку, роз-, розвинутої галузі зв'язку, а також наявності значного пулу інженерів, які можуть перетворювати кожну річ на безпосередньо такий маленький комп'ютер. Ну, я думаю, що тепер ми можемо перейти безпосередньо, власне кажучи, до відео, яке презентує стан поточної української ай ті-галузі, її перспективи, і будемо раді, якщо будете його поширювати або задасте відповідні питання стосовно фактів, цифр і наших подальших дій. Ми будемо зараз робити офіційний лаунч цього відео. Так що, ну,
Нагадаю, що відео можна буде поширювати з офіційної сторінки Мінекономрозвитку у Facebook та завантажити на нашому каналі у Ютубі буквально через півгодини після брифінгу.
Ну, ви знаєте, після такого відео хочеться сказати, та, ми хочемо жити в цій країні, у нас є заради кого її реформувати, у нас є бізнес, який цінує реформи, які робить уряд, у нас є розуміння наших іноземних партнерів, іноземних інвесторів в тому, що ми рухаємося правильним шляхом. У нас є проблеми, про які ми знаємо, ми на них не закриваємо очі, ми знаємо, що робити, ми це робимо і будемо робити далі. І вкрай важливо це те, що у нас вже ми не говоримо про Україну як країну потенціалу, ми говоримо як країну про країну, яка реалізує той, той потенціал, який в неї є. І наша ай сі ті-галузь і ар енд ді-галузь – це яскраві приклади того, як з розмов про потенціал бізнес переходить в його реалізацію. І я дуже і дуже щаслива, що ми змогли докластися до того, що у нас з'явився такий прекрасний матеріал про цю галузь. Я хотіла ще раз би подякувати за підтримку Western ен ай ес Enterprise Fund і особисто президенту Ярославі Джонсон і виконавчому директору Олені Кожарній за їхню особисту підтримку і участь в розробці цих матеріалів промоційних і підтримку наших спроб популяризувати Україну в цілому світі. Поширюйте це відео, використовуйте і закликайте ваших міжнародних партнерів, друзів Follow Ukraine. Не забувайте, у нас є новий хештег, який ви можете використовувати про всі і будь-які новини позитивні, які стосуються України.
Дуже дякую, Наталія, дуже дякую, Вікторе. Шановні колеги, чи є запитання? Так, будь ласка.
Доброго дня, Шевченко Максим, УНІАН. Е, Запитання: наскільки великим був інтерес е, французького бізнесу до приватизації в Україні загалом і особливо щодо О П З? І, можливо, певні французькі компанії виявили зацікавленість до участі в аукціоні щодо продажу приватизації?
А, ну, ви розумієте, що форум – це не місце, та, де будуть висловлювати наперед свої наміри, але я можу сказати, що у Ігоря Білоуса, а, у нас фактично керівника Фонду державного майна, було ряд важливих зустрічей як в рамках форуму в кулуарах, були в нас окремі кімнати, де проводились двосторонні зустрічі, так і в нього було ряд двосторонніх зустрічей поза межами форуму з потенційними французькими інвесторами, які зацікавлені в приватизаційному процесі. І вони зацікавлені, важливо те, що є інтерес до цілого ряду об'єктів, які зараз, ну, які у нас заявлені до приватизації. Вкрай важливим є те, що у нас є успішний досвід роботи французьких компаній в галузях, які потенційно або які вже заявлені до приватизації. Це як інфраструктура, це знову-таки у нас є досвід роботи французьких енергетичних компаній і інших. Тому французький бізнес вже не цікавиться досить теоретично, та? Він цікавиться достатньо практично і маючи знову-таки фідбек, в тому числі від фор-, на форумі, який давали учасники, французький бізнес, який вже тут присутній. Тому інтерес є. Я думаю, що а, по результатам форуму Ігор Білоус також зможе дати більш детальніші коментарі.
Ще запитання? Дуже дякую. Я думаю, що на цьому ми будемо завершувати. Якщо є якісь інші запитання не по темі, можна буде продовжити в кулуарах. Всім дякую, що дивились і що прийшли до нас. До наступних зустрічей.
Дякую.
Дякуємо.